В наявності велосипедне сідло, значить, ось такого плану. Довжина його загальна приблизно 28 см. Ширина, давайте подивимось, це приблизно 16 см. Висота, ну тут, звісно, так складно поміряти. Ну, мабуть, ближче до 4 см виходить. От, значить, зверху це кожзам. От, знизу, я не знаю, буде видно чи ні, це пластик, пластикова основа. От, рейли, звичайно, що сталеві. От, значить, тут його можна, да, зняти, подивитися. Ось такі от сідла. Значить, є отвір, щоб знизити на навантаження на важливі місця. От. Угу. Значить, воно легеньке. Так, по моєму сприйняттю, можливо, до 200 грам вісить, важить. Більш точно я поміряю і напишу у тексті у описі. Також там буде вказана ціна і значить, адреса для одеситів, хто хоче забрати самовивозом. Значить, мешканці інших міст можуть придбати за допомогою пересилки любим зручним перевізником. Всім бажаю гарних покатушок, а також усього найкращого.